Євгенія Зозуля, UA1. Значить, пройшло більше 8 місяців після захоплення Житомирської кондитерської фабрики. Артем Ситник обіцяв, що перші результати будуть вже в березні. Однак досі жодних результатів немає. Невже ця справа складніша за справу Онищенка? Та, можливо, хтось все ж таки заважає НАБУ її розслідувати?
Насправді справа набагато складніша. Там фактично є дві сторони, які мають на руках рішення судів. І кожен з цих сторін стверджує, що вони законні власники. І цю справу не можна порівняти з справою Онищенка, оскільки це зовсім інша ситуація. От. Ми цю справу розслідували на предмет здобуття доказів щодо причетності тих суб'єктів, які підслідні антикорупційному бюро. На жаль, на сьогоднішній день, незважаючи на великий обсяг проробленої роботи, ми злочинів, які підслідні НАБУ, в цій справі не знайшли.
Денис Долинський, народний люстратор. У мене до вас традиційно два питання. Перше питання це стосується, в понеділок вийшла передача Бігуса, як ви знаєте, там, де показували зловживання з нафтою Курченка народним депутатом Пашинським і його бізнес-партнером Тищенка на 850 мільйонів гривень. Бігус цій передачі надав всі матеріальні докази, що ця група ці нафтопродукти викрала і державні кошти також з банку «Фортуна», це банк Тищенка, бізнес-партнера Пашинського, також були вкрадені. Скажіть, будь ласка, коли НАБУ цю справу візьме до себе і коли ви почнете її розслідувати? Це перше питання. І друге питання стосується рейдерства в Україні та Павла Мороза, як замміністра юстиції, який це рейдерство кришує своєю комісією, який передає повністю майно інших підприємств, там рейдерам, от, наприклад, як Житомирською кондитерською фабрикою. Друга сторона, про яку ви кажете, це якраз Пашинський і Тищенко, які також передали все майно цього підприємства, яке, до речі, зараз 8 місяців не працює. Тому, якщо можна, прокоментуйте це.
Давайте перше питання я скажу. По-перше, подивлюся програму Бігуса. Ми тільки вчора ввечері повернулися з закордонного відрядження. Раз. По-друге, скільки ми за наявну у нас інформацію, провадження, що стосується нафти Курченка, це всі, які були розпочаті до початку роботи НАБУ. Відповідно до перехідних положень КПК, вони повинні бути закінчені або не закінчені до листопада 2016 року силами ГПУ. Тому ми в роботу наших колег не втручаємось, коли на це немає підстав. Про що не можна сказати навпаки. Тому хай, якщо це справа ця почата правоохоронними органами до початку роботи антикорупційних органів, треба все-таки більше адресувати до них.
По друге питання, Артем Сергійович, будь ласка.
Рейдерство – це дуже актуальне питання для України протягом багатьох, ну, тривалого часу. І що стосується рейдерства, то якщо будуть здобуті докази, що причетні до цих подій суб'єкти, які підслідні НАБУ, звичайно, ми будемо реагувати. А що стосується цієї справи, то ви неодноразово вже запитували про це. Я наскільки знаю, там ініціюється звернення міністра палива і енергетики по цьому питанню. І якщо не надійде, ми тоді з антикорупційним прокурором вивчимо це звернення і, відповідно, приймемо остаточне рішення.
Якщо ми, я вибачаюсь, уточнення, в ГПУ просто справу нафти Курченка кришує Столярчук, який поставлений юрист від Народного фронту, та Матіос. І ця справа, якщо довго вона не буде, Пашинському ніколи не випишуть підозру. Ну ви ж це також розумієте.
Я вже відповів на це питання. Буде...
У мене маленьке уточнення з приводу Житомирської кондитерської фабрики. Так? Ви говорите, що там дуже багато нюансів у цій справі, але тим часом зараз з фабрики вивозять обладнання. І зовсім скоро фабрики може зовсім не бути. Скажіть, будь ласка, чи можна якось пришвидшити цей процес взагалі?
Дякуємо. Наші коментар. Чи є якісь інші запитання, колеги? Немає?
Давайте останнє запитання.
По суддям.
Останнє, так. Давай.
Ще одне питання по суддям. У нас як громадської організації є дуже цікава інформація щодо судді з ВАСУ пана Сороки. Він отримує багато неправомірної вигоди, приблизно десь 500 тисяч доларів за ряд неправомірних суддівських рішень. Ми по цьому написали вже запити в НАБУ та в САП. Скажіть, чи буде розпочато розслідування щодо судді Сороки та конкретних фактів корупційної його діяльності?
Ну, я цих матеріалів ще не бачив.
Ну, вони вже є в НАБУ, і він, до речі, проживає в маєтку також за 5 мільйонів гривень, який сам собі виділив, який забрав також корупційним рішенням. Це, я думаю, також буде дуже цікаво.
Візьми на контроль це, подивимося.
Ми почитаємо і окремо прокоментуємо. Це, колеги, дякуємо.